Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган звинуватив Ізраїль у спробах поширити війну на Ліван. Про це він сказав на засіданні парламентської групи партії справедливості та розвитку. Назвав плани Нетаньяху катастрофою, а підтримку Заходом Ізраїлю жалюгідною. Також звинуватив країни Сходу за безініціативність. Президент Туреччини заявив, що підтримує, цитую, братський ліванський народ і державу та запросив інші країни регіону виявити солідарність з Ліваном.
До слова, Ізраїль уже оголосив нові е, райони в Газі, де будуть проводитися е, спецоперація, нові бойові дії, і закликають тамтешніх мирних містян покинути ці території.
Спецоперація.
Бачимо, що цей конфлікт лише набирає обертів, але ж давайте поговоримо, що там між Ізраїлем і Ліваном уже. Не хочуть загострення між цими країнами і в Пентагоні. Про це заявив очільник американського відомства Ллойд Остін. Він також попередив міністра оборони Ізраїлю, що війна між Цахалом та Хезбалою може перерости у регіональну, та закликав використовувати дипломатію замість зброї. Відомо, що ізраїльські війська атакували північ і південь Гази у спробах вибити Хамас, повідомляє про це Reuters. Місцеві жителі кажуть, що бої посилилися в районі Тель-Аль-Султан, де танки під час важких зіткнень також намагалися прорватися на північ. Ізраїль заявляє, що він близький до знищення останніх батальйонів Хамас в Рафаху, після чого він перейде до менш масштабних операцій в анклаві.